Вітання, шановні, це канал МальЗахар Беркут і огляд патчу 13.21. Очікувано, він не такий масивний, як попередній 13.20, який справді приніс багато чого нового в мету Ліги Легенд. І більше цей 13.21 виконує роль своєрідного фіксу проблем, які виникли після попереднього. Хоча, насправді, є деякі цікаві моменти, які не те, що прям дуже змінять сильно мету, але привнесуть певні цікаві моменти, на які ролі дізнаємося незабаром. Давайте почнемо одразу з повернення Nexus Blitz. У нас ресетнули баланс чемпіонів повністю, тобто всі модифікатори, які працювали в цьому режимі раніше, вони були вимкнені і зараз будуть робити все по новій, тому що гра дуже сильно змінилася. Я навіть не пам'ятаю, чесно кажучи, коли востаннє ми грали в Nexus Blitz і що там конкретно було по балансам. Тому, ну, дуже багато предмети, покемонів лісових додають, трішечки їх змінили, ви їх швидше отримуєте, швидше ці еволюції. Є якісь певні зміни, як ці івенти починаються, якщо вони починаються в основному або нейтрально, або на користь команди, яка програє. Певні моменти по чемпіонах, наприклад, Акшан, його revive працює так, що ви воскрешаєте своїх тімейтів з 30% їхнього максимального здоров'я, особливо, по-перше, якщо це саме під час івентів працює. Отак от. І саме на місці, де вони вмерли. Bel'Veth, Іверн, до речі, Іверн працює трішечки не так, як на Summoner's Rift, він може бити лісових кріпів, а не так, як зазвичай. Певні зміни предметів і так далі. Знову ж таки, це вже якісь деталі. Мені здається, що краще зайти, спробувати, як це працює. Трішечки більше ХП монстрам додали, через те, що є покемони, які вам допомагають це чистити, але знову ж таки, Nexus Blitz повертається, скільки він тут буде? Вони, здається, нормально написали, не написали. 11-11, 2 роки пройшло, 2 роки, шановні, пройшло від того моменту, коли вперше запускали, востаннє запускали Nexus Blitz, нічого собі, нічого собі. Добре, рухаємося до змін, власне, основних. Summoner's Rift, перша зміна — це Aurelion Sol, і йому зменшили шкоду на першому вмінні, на к'юшці. Магічна шкода за секунду, що зменшили? Забрали у нього scaling від рівня. Тепер це просто 45-105 плюс 55% АП. Тобто scale від АП теж знизили на 5%. Загалом плюс-мінус баланс, я так розумію, залишився десь такий самий, але вийшло все ще слабше. Burst шкода з к'юшечки. Що зробили? Так само забрали scaling від левела, тобто цього 20-30 залежно від рівня немає. Scaling від АП лишився такий самий. І, відповідно, тут scaling від пасивки не змінився, але збільшили флетову шкоду за рахунок того, що забрали за рівень. Ну, тобто, технічно Aurelion Sol став банально слабшим. В контексті того, що гра, напевно, зараз все одно більше про scaling, і він на лінії, можливо, спокійніше живе, краще скейлиться, там ефективніше, може, є якийсь сенс. Але якщо так далі продовжиться, мені здається, що цей чемпіон може загубити всю свою айдентику цього дракона, який прям розкачується дуже потужно, є дуже дійсно потужним в пізній частині гри. Але, ну, ви знаєте, я якось його не те, щоб дуже багато спостерігаю, особливо на просцені. Знову ж таки, ці всі чемпіони, ці всі зміни ще треба буде пропускати через те, що станеться в передсезоні, та через те, що принесе нам новий сезон 2024, тому не поспішайте, напевно, робити якісь висновки, тим більше це не суперкритична зміна. Bel'Veth, Єшка, перезарядка була зменшена. Було 24-18, стало 20-16. Нормально так зрізало, насправді, 4 секунди на першому рівні і 2 секунди на останньому п'ятому. Там Єшку і так бафали достатньо цікаво, на певні там кріт-білди і так далі, в попередньому ще патчі. Можливо, дійсно дійдуть нарешті, доведуть Riot Games гравців до того, що почнуть максити Єшку або до 3 поінтів на Q, а потім в Єшку, наприклад. Такі моменти можуть бути. І я думаю, що ці 4 секунди можуть вплинути навіть на швидкість її зачистки лісу, хто знає. Тим не менше, Bel'Veth зараз, напевно, не найпотужніший лісник. А ось говорити про лісників, хто б міг подумати, коли дивився, напевно, на наступного чемпіона, а це Бренд. А що зробили? А його трішечки хочуть апнути в лісі. Що зробили, власне, з Брендом? Швидкість, точніше, давайте. Базові характеристики. Швидкість на level 1 було 0,625, стало 0,681, тобто швидші автоатаки. Зростання швидкості автоатаки було 1,36, стало 2%. Armor додали плюс 5. Просто зверніть увагу, насправді, що це впливає не тільки на лісового, а впливає і на саппорта Бренда, і навіть на мідлейн, якщо ви проти якогось, можливо, асасина граєте, все-таки 5 броні – це дійсно дуже багато. Правда, за це порізали йому зростання армору, але на початку йому стане приємніше. Він в лейті все одно там AOE нормально, повірте мені. Базове здоров'я зменшило на 20, було 590, стало 570, і зростання цього самого здоров'я збільшило. Тобто, в принципі, це компенсує і, можливо, навіть стане десь в лейті трішечки більше, але це вже не так критично. Що ж стало, власне, з лісовим брендом? А пасивка сталася, тому що модифікатор шкоди по монстрам на пасивці, нагадую, це горіння, збільшили, було 120%, стало 220%, просто 100% накинули. Щоправда, максимальна шкода за один прок цієї шкоди лишилося 80. Тобто ви тепер скоріше, частіше будете доходити до оцього максимального рівня шкоди, але технічно він не був збільшений. Щоправда, це все ще плюс для бренда на всіх інших лісових монстрів, яким, нагадаю, в попередньому патчі якраз збільшило здоров'я. Хто б міг подумати. Єшка магічна шкода, завдяки цьому були змушені, напевно, розробники трішечки її порізати. Порізали не дуже сильно, це лише мінус 5 шкоди на кожному з рівнів.
Scale нормальний. Цікаво, цікаво. Вони, до речі, тут рекомендують Q на level 1 брати, якщо ви в лісі граєте, тому що найбільша базова шкода і найменша перезарядка. Але мені от цікаво, а на level 2 потім що робити? Тому що ти, в принципі, не можеш взяти обидві тоді AOE-шки на level 2, і в мене є сумніви, чи так варто слухати Riot Games, чи ні. Потестіть. Якщо потестите і вам щось здасться краще чи гірше, напишіть в коментарі, мені буде цікаво. Briar. Швидкість зростання автоатаки. Було 0,3%, стало 2%. Це, до речі, впливає, враховуючи, скільки стероїдів вона отримує з W і з ультимейту при влучанні. Пасивка. Лікування, якщо ціль під кровотечею вмирає. Раніше це було 100% залишку кровотечі, тепер 125% залишку кровотечі. До речі, як тут і кажуть, це навіть більше може впливати на top lane, тому що якраз по міньйонам це буде значно більш помітніше бути, коли ви ластхітите міньйонів, ви технічно ж накидаєте, я так розумію, кровотечу і будете більше з цього лікуватись. Клас, мені здається, клас. W, Sneak Attack, recast, бонусна фізична шкода, коли ви перевикористовуєте, коли ви під час берсерку. Що змінили? Змінили scaling від бонусного AD. Раніше у вас було плюс 4% за кожні 100 бонусні AD, тепер плюс 3,5 за кожні 100% бонусного AD. Знову ж таки питання, які зараз предмети на Briar збираються, наскільки вона прям багато збирає AD, чи це все ще Stridebreaker, такий брузерний білд, тим не менше, буде трішечки слабше, наскільки сильно, не впевнений. Caitlyn. Дуже страшний чемпіон прямо зараз в меті, особливо lethality і білди, але насправді, ви знаєте, кріт білди не сильно то слабші. І я думаю, що це просто ситуативна штука, просто lethality більше працює, коли більше сквішів, звичайні кріт білди працюють, коли є якісь певні танки. Відповідно, нерфлять трішки lethality, але бафують кріт. Що може піти не так? Давайте подумаємо разом. Пасивка, бонусна фізична шкода, що зробили, було 81,25 шансу критичного удару scale, тепер 85% став scale від шансу критичного удару. Клас. Не так багато насправді, лише ну, менше 4% навіть, але тим не менше. І ультимейт. Перезарядка раніше було 90, 75, 60, тепер просто 90 без різниці, скільки у вас пунктів в прокачці цього ультимативного вміння. Фізична шкода, правда, до речі, теж постраждала. Було 300, 525, 750, плюс 200% бонусного AD, тепер стало 300, 500, 700, плюс 170% бонусного AD. І бонусна шкода від шансу критичного удара було 0,35%, стало 0,50%. Тобто теоретично в крит білді це має компенсуватись. Ну, але Lethality, відповідно, став слабшим, тому що і Axiom Arc тепер слабший через більший cooldown, і бонусне AD порізали, і базову шкоду, і ви загалом логіку розумієте, але я щось сумніваюся, що Caitlyn у нас пропаде. Скоріше навіть навпаки, я думаю, що навіть просто буде більше Caitlyn в Крит білді. І навіть, ви знаєте, Lethality не те, щоб стало сильно слабшим, тому що предмети нібито не рухали, ну, трішки забрали, трішки шкоди. По суті, для Lethality білда забрали бонусне AD, забрали трішечки кулдауну і забрали скільки? Тут 25, тут 50 шкоди. Ну, вибачайте, це не так, щоб багато, я думаю, продовжити грати, продовжуйте. Доктор Мундо, трішечки рандомна зміна, тому що я не впевнений, що Мундо зараз настільки потужний, але нібито вона і не така серйозна. Єшка. Пасивна бонусна AD було 2-4 максимального здоров'я відсотки, тепер 2-3 максимального здоров'я відсотки. Ну, окей. Бонусна шкода залежно від нестачі здоров'я 0-60%, 0,40. Ні, ну неприємно, неприємно. Не знаю, наскільки це прям було варто того, тому що Мундо зараз на прям високому рівні гри не те, щоб дуже часто зустрічається, і він зараз з танків, ну, не найбільш привабливий чемпіон, якщо відверто, але, ну, хай буде. Знову ж таки, прийде пресезон, прийде новий сезон, побачимо, що з цього вийде, що вийде з предметами, що там змінять і так далі. Поки що, якщо подобається, то грайте. Хекарім. Зростання AD збільшено, було 3,2, стало 3,7. Зверніть увагу, що знову ж таки всі ці зростання, вони не флетово, ви отримуєте оці 0,5, 0,5 за рівень, ви не отримуєте так, ви отримуєте на початку менше, потім отримуєте більше. Тобто це все одно дивиться ця зміна в завтрашній день, воно пізніше на пізніх левелах буде починати ставати сильніше, на початку не так буде багато. W тривалість 4 секунди, 5 секунд стало, окей, нічого дуже сильно не змінює, там знову ж таки починають йому брати, продовжують оці lethality гекаріми, lethality коняки з'являються, і, ну, в принципі, та сама історія, нічого особливо не змінилось. Понерфили Драктар, бафнули йому, хто б міг подумати, знову ж таки, мені здається, тут весь патч такий, хто б міг подумати реально, що почнуть просто брати інше. І так, це не остання зміна, про яку я це буду казати. Джинкс, змінили пасивні стаки, що додали раніше, що ці стаки стакаються на пасивці, швидкість атаки, перш за все. І як виявилося, що коли ви там намагаєтеся пушити базу, коли вона когось вбиває, вбиває вежу, вбиває інгібітор, вбиває ще когось, вбиває Nexus вежі, і там щось 18 attack speed а, да, я, до речі, не помилився, реально 18 автоатак в секунду вилітає від Джинкси, то хто б міг подумати, це, звичайно, ніби якась така ситуація, яка не дуже часто зустрічається, але, ну, вибачте, треба щось з цим робити. От вирішили зробити, зробили максимум 5 стаків пасивки лише. Причому ви насправді отримуєте стак, коли ви вбиваєте епічного монстра і коли ви руйнуєте структуру, і вони будуть оновлюватися, ці стаки, але з монстрів та структур ви не будете отримувати додаткові. Тобто додаткові лише з чемпіонів. Вибачайте, але насправді достатньо. Я думаю, достатньо. K'Sante. Хто б міг подумати, що після попереднього патчу, де ви у нього забрали якісь механіки, які використовували лише, можливо, там гравці високого рівня, програвці, але насипали, щоб це нібито компенсувати дуже багато шкоди, що K'Sante стане імбовим. Хто б міг реально подумати? Що зробили з ним зараз? Пасивка. Бонусна шкода на All-Out після ультимейту. Було 35%, стало 45, 60, 75%.
Q. Потрібне бонусне здоров'я, щоб був мінімальний cast time. Раніше було 1800, тепер лише 1200. W. Добре, тепер не інтерапти W дешку, коли ви починаєте ченелити, тобто це якби стало краще. Максимальний channel time, коли ви можете затримати, було раніше 1 секунда, тепер 1,5 секунди ви можете в unstoppable стояти. Угу. Ульта, тепер ви лікуєтеся не лише з фізичної чистої шкоди по чемпіонам, а від всієї шкоди по чемпіонам. І ресети Q плюс E. Раніше було 0,1 секунда, тепер немає цього ресету в 0,1 секунду. А що може піти не так з цією зміною, коли він після цього став дуже імбовим, там щось зараз на певних левелах у нього, на певних рівнях гри у нього щось там 56% вінрейту, в Мастер Плюс, до речі, в Майстер Плюс, шановні. І тут ви ось навалили йому тут шкоди, тут отримує більше, по суті, швидше перезарядки, я так розумію це. Тут більше може стояти в unstoppable. От я не знаю, може, я щось упускаю, може, я щось просто тупо не шарю, але в мене таке відчуття, що, ну, куди? Куди сильніше ще робити? Куди? Я розумію, що там в наступному патчі скін виходить, і, ну, дорогий скін треба, напевно, продавати. До речі, ну, Heartsteel скіни виходять в наступному патчі, якщо що, але, ну, це ж вже, ну, це ж вже якось, ну, зовсім не окей. Це вже якось зовсім не окей. Я не знаю, як на це реагувати. ЛБ. От кого вбили, так це дійсно ЛБ. W, магічна шкода, що збільшує плюс 10% АП скейлу. Єшка, коли ви прокаєте Єшку, ще плюс 10% АП скейлу. Плюс 20% АП скейлу на burst. Ок, nice. Причому Єшка це приємно, тому що це прок, тобто це треба влучити, і це треба почекати, поки воно прокне. Якщо це вийде, то в принципі нормальний. Плюс-мінус W може бути неприємно, мені тепер цікаво, бо там W вже не вперше трішечки бафають. І з якимось дематеріалізатором міньйонів, можливо, вийде, що вона буде з W, там, наприклад, рейнджових вбивати. Хто його знає, це треба потестити, але може бути трішки проблематично. Можливо, якраз залишили знову ж таки на оцю маленьку таку кількість здоров'я міньйонів, що треба буде все ще автотачками дотюкувати, але це таке. Ну, знову ж таки, ЛБ у нас не супер популярна, в АП збірці, ну, подивимось. Там ще Electrocute нерфили, оце все, вона зараз якось, ну, є кращі чемпіони, повірте мені, є кращі чемпіони. І можна грати на Арі, на Оріані і отримувати задоволення. Нашого це старатися бути фейкером, навіть фейкер на ній зараз не грає на чемпіонаті світу, так що, ну, куди. Мастер Yi, Єшка, cooldown 18 секунд, 14 секунд. Угу. Окей.
Окей. Моргана, ще один майбутній лісник, до речі, хто б міг подумати. W, магічна шкода за секунду 12-52 плюс 17% АП, 12-56 плюс 17% АП і модифікатор шкоди по монстрам було 165%, стало 170%. Тобто базово збільшили, модифікатор збільшили. Зараз давайте за 2 хвилини full clear лісу і буде виходити на ганк з level 4. Наприклад, не знаю, треба потестити, але відчуття таке, що може таке, воно може не 2, може 2:30. Може щось таке. Рамус, к'юшечка, шкода зменшена, магічна шкода було 100-200 плюс 100% АП, до речі, зверніть увагу, який соковитий AP scale. Тепер 80-200, тобто, ну, якщо максити, в принципі, різниці особливо не відчуєте. Мені здається, лісові, до речі, і макси, скоріше за все. W, бонусна броня 35, плюс 40%, 40-80% загальної броні, тепер 30 плюс 35-75% загальної броні. Ну окей, там все одно, що цифри якісь неадекватні просто, враховуючи, наскільки Рамусу зараз добре в цьому всьому лісі, то, ну, чесний, чесний нерф, давайте так, нормально, піде, піде. Серафіна, її хочуть повернути все ж таки і частково на midlane, і зробити її більш гнучкою, можливо, ботлейнером так само, не тільки, можливо, ще саппортом. Давайте подивимося, що ж зробили. Базові характеристики. Базова регенерація здоров'я було, регенерація мани, перепрошую, було 8, стало 11,5. Зростання, правда, регенерації порізали, було 1, стало 0,4. Базова мана 440 стало 360. Ну, багато, але крапельку, якщо збираєте, буде ок, я думаю, все ще. Зростання мани 40-50, тут дивимося знову ж таки в late. Armor 1926, непогано, непогано, так ви знаєте, ну, солідно, солідно, плюс 7 армора отримати, це навіть краще, ніж у Бренда, це якби ого-го, ого-го. Зростання здоров'я, правда, 104 було, 90 стало, і зростання швидкості автоатаки було 1%, 2%, не знаю, на що насправді, але ну хай буде. Я ж сподіваюся, вона теж не, вона тепер не лісник, ні? Ні, не лісник. Я знаю, насправді це я вирішив так потягнути приколи. К'юшка, cooldown 10-5 секунд, стало 9-5 секунд, тобто мінус 1 секунду порізали, nice. Шкода 55-115 плюс 45-65% АП, 55-155 плюс 50% АП. Тобто scale ви отримуєте як level 2, і технічно втрачаєте потім 15% скейлу, але базово отримуєте плюс 40 шкоди. Тобто, в першу чергу, саппорт Серафіна дуже подобається, дуже дякуємо за цю зміну. Максимум к'юшечку, не збираємо нормальну кількість АП, кайфуємо просто. Клас. W, mana cost 50-90, тепер стало 80-100, враховуючи, що ману порізали, буде помітно, до речі, плюс 30, так. Непогано, непогано. Перезарядка 28-20 було, стало 28-16. Що, хочете, щоб максили другу W? Щиточок 50-130 плюс 25% АП, 50-150 плюс 25% АП. І лікування від нестачі здоров'я 5-7% плюс 0,4 за 100 АП, тепер просто 3-5. Тут АП scale взагалі забрали. Ай, неприємно. Ай.
Неприємно, неприємно. Але, ну, cooldown цікавий. Питання, наскільки ці 16 і 20 сильно прям впливають, бо, знову ж таки, все ще за один там teamfight ви, ну, напевно, десь з КДР може двічі натиснути, але загалом прям не супер багато. Хоча, ви знаєте, насправді оці Enchanter саппорти, вони достатньо помітно збільшують тривалість саме цих тімфайтів за рахунок щиточків, за рахунок цього сустейну, тобто важче вбивати цілі, довше йдуть тімфайти, і, можливо, десь на другу W з'явиться дійсно час. Це цікаво, це цікаво. Враховуючи, що щит став сильніше. Знову ж таки, ну, крім лікування. Єшка, mana cost 60-100, 60-80, оце за це дякуємо, тому що ману порізали, пам'ятаємо. Магічна шкода 60-140 плюс 35% АП, 60-200 плюс 35% АП. А ні, та максить QE, та кому треба, то W. Щиточок, ну, хай буде, 50 було, 50 лишиться. QE максимум отримуємо тут 40 шкоди, тут 60 шкоди, ну... Нормально, nice, подобається. Tahm Kench. Пасивка, бонусна магічна шкода, що зробили? Було 8-60 залежно від рівня, плюс 2% АП за кожні 100 бонусного здоров'я і 3... Та? Щось якась... Та, і плюс 3% бонусного здоров'я. Окей. 6-48, ого, так багато. Ого. Ого, ого, порізали. Це ж на кожну автоатаку, нічого собі. Плюс 2% АП за кожні 100 бонусного здоров'я, плюс 5% бонус. А, ну добре, тобто бонусне ХП scale збільшили. Окей, напевно, воно десь компенсує, тобто на початку слабше, потім сильніше. Ну, окей, хай буде. W. Відновлення кулдауну, перезарядки, коли ви влучаєте по чемпіону, було 40%, стало 40-50. Ну, nice, топлейному буде не так приємно, загалом, окей, хто там грає, Tahm Kench. Не так багато, напевно, людей, і плюс скіл від здоров'я, ви знаєте, не така вже й погана ідея, особливо, якщо ви Heartsteel забираєте. Heartsteel, до речі, шановні, виходить. Пісня вже навіть є. Тим більше, Heartsteel, Heartsteel. Це ж все, що треба. От вони, бачите, от вони всі ці зміни роблять так, щоб у вас при прочитанні зміни чемпіона виникало слово Heartsteel в думках. Розумієте? Розумієте? Розумієте, оце воно. Це воно. Варус. Шкода на W збільшена, заповільнення на Єшці збільшена. W магічна шкода 7-27 плюс 35% АП, 7-31 плюс 35% АП, окей, на кожну автоатаку, до речі, зверніть увагу. А ще якщо згадаєте, що є Гінсо, такий предмет, то взагалі стає цікаво насправді. Але, якщо чесно, не супер багато. Єшка заповільнення 25-45, 30-50. Nice, nice. Знову ж таки, lethality десь може з'явитися через QE, чом би і ні, чом би і ні. Плюс 5% з одного боку небагато, але, ну, 50% теж ніхто якби жалітися немає за що. Жалітися немає за що. Ще один лісовий чемпіон хочуть зробити. Ну, насправді її тут хочуть і в midlane трішечки Принести. Давайте подивимося, що зробили. Базово. Level 1, швидкість автоатаки 0,65, 0,681. Окей, трішечки більше, те саме, що з брендом. Пасивка. Магічна шкода оцих, як воно називається, ваших квітоньок. Ваших квітоньок, давайте так називаємо ваших квітоньок. 20-100 залежно від рівня плюс 15% АП, 20-88 залежно від рівня, але плюс 18% АП. Цікаво, наскільки це вже, ну, на початку, в принципі, стане трішечки сильніше, тому що level 1 не слабше, а далі, напевно, буде компенсуватися просто цими 3% АП, я так розумію. К'юшечка, магічна шкода 60-200 плюс 60% АП, 60-220 плюс 65% АП. Єшка магічна шкода 60-240 плюс 50% АП, 60-200, плюс 60% АП, тобто тут scale більше, але базово менше. Тобто хочуть все ж таки зробити, щоб ви к'юшечку макс. Ну окей, ну якщо треба, будемо максити к'юшечку. Предмети, до речі, це все, як ви бачите, Hullbreaker. Бонусна броня і захист від магії для мілішників 10,75 залежно від рівня було, 10,60 стало, а для рейнджів було 5,37,5 і стало 5-30. Окей, я думаю, що це чесно, зараз багато почало з'являтися знову ж таки цих любителів сплітпушу, це все ще, напевно, не вбиває предмет. Хоча, ви знаєте, от часто так буває, що коли Hullbreaker нерфлять занадто багато, починають просто збирати стирак, бо предмети плюс-мінус схожі стати дають, так чи інакше, в якомусь сенсі, схожу логіку принаймні, коли і, ну, і навпаки, нерфлять стирак, баф сильніше стає Hullbreaker. Але загалом мені здається, що плюс-мінус ці два предмети достатньо сильні зараз, що одне, що інше, хоча я все ще чомусь більше люблю стирак. Ну, це моя думка, він, в принципі, Hullbreaker норм. Норм. Руни. First Strike, бонусна шкода 8% було, 7% стало. Окей, його, до речі, піднерфили трішечки в попередньому патчі, але враховуючи, напевно, що став кращий scaling трішечки, то, відповідно, і в лейтгеймі став First Strike потужніший, і, відповідно, хочуть це компенсувати. Phase Rush, до речі, якраз не рухали, тому що нібито він шкоду не робить. Хто б міг подумати, що Phase Rush зараз занадто імбовий. Ну, так, 30-60% для мілішників отримати бонусної швидкості пересування. Ну, подобається, класно. Тепер буде лише 25-50. Окей. Я думаю, що це чесно, це нормально, тому що Гарен там теж якийсь неадекватний зовсім з цим Phase Rush став. І окей, нормально. Зміни, точніше, під баланс сустейну в лісі. Що зробили? Що у нас роблять? Шкода покемонів по лісу. Було 16, тепер 15,5. Scale від АП, до речі, збільшили трішечки, було 10%, стало 12%. Повернули шкоду від бонусного АД. Її, до речі, забрали в попередньому патчі, але вирішили повернути. Тепер, знову ж таки, ваші покемони роблять 10% вашого бонусного АД, ну а все інше не змінили. Тобто трішечки понерфили базове, збільшили scale АП, Повернули scale від AD. В контексті, до речі, того самого Бранда Моргани, якби ого, насправді, якщо так подумати, навіть ті 2%, ну, може вплинути. Лікування. Раніше було 70% шкоди, якої вони роблять за секунду, і максимум був 12,45. А тепер просто незалежно від того, чи скільки він робить, це просто 12-35 за секунду. На левелах 1-10 скейлиться, тобто на початку плюс-мінус, напевно, навіть стало приблизно краще, бо я думаю, що в пізній стадії гри ви не прям сильно відчуваєте це лікування, воно не прям вам сильно вже потрібно, на початку сильніше, потім, ну окей, трішки слабше, але ну хай буде. Лікування від вбивств монстрів. Раніше це було 12% нестачі здоров'я, тобто танки теж отримували сильно більше, тепер танки так сильно не отримують, тому що це тепер флетово 36-90 level 1-10, і воно скейлиться більш ніж вдвічі, залежно від того, скільки у вас не стає нестачі здоров'я. Так само з маною, якщо у вас було прям сильно більше мани, ніж у якогось іншого чемпіона, ви, відповідно, при вбивстві монстра більше отримували цих самих бонусів. Привіт, Картус, до речі, з Lost Chapter, наприклад. Тепер це просто флетова кількість, яка все ще збільшується незалежно від нестачі, тобто у вас, я думаю, все ще буде в лісі окей, але отакі чемпіони, які мають або дуже багато здоров'я, або дуже багато мани, вони трішечки будуть понерфлені, тим не менше, я думаю, що їм все ще буде ок. Зміни Араму. Клас, вітання. Worlds Clash, повертається ще один Worlds Clash на другий вікенд вже 4 та 5 листопада. Тобто не ці вихідні, а наступні. І в зв'язку з цим, звісно, запрошую вас на наш Discord сервер LOLCOM, де можете знайти собі однодумців, тіммейтів і просто гарно провести час, і знайти команду, і можете ще навіть тиждень потренуватися перед цим самим клешом. Він там потужний, дуже багато цікавих тепер нагород, які сильніші, ніж зазвичай, які, ну, краще, ніж зазвичай. Якщо у вас преміум ticket, до речі, між першим і сьомим місцем ви отримуєте Championship Skin Permanent. Ну, ви що? Будь-хто, хто закінчує на першому місці, отримав World Event капсулу, а з преміум між 8 і 15 отримаєте теж Championship Skin, але не permanent, а shard. Ну, теж непогано, погодьтеся. Ну і тут, в принципі, це все плюс-мінус зрозуміло. Але з преміумом вам там навалює, ну, прям дуже багато, подивіться. Ticket, помаранчева есенція, skin shard за 750, за 975, за 1350, за 1820, чібі іконка, 10 міфічної есенції, ще один скін просто за 1350, бо попередні це лише шарди, логотип і Worlds Orb або капсула. Це, до речі, як це рандом буде чи що? Ну, не знаю, подивимось. Тим не менш, Clash прикольний, візьміть в ньому участь, таке, ну, раз на рік, ну, двічі на рік буває, ну, насправді, не губіть момент, якщо маєте можливість. Міфічний магазин, у нас покидає його престижна La Illusion Рената Гласк, з'являється Soul Stealer Vayne, причому ще з хромою First Decennial, яка була раніше, я так розумію, ексклюзивна для LPL, тепер і для всього іншого світу, не тільки для Китаю і ще іконка. Можете, якщо у вас є міфічна есенція, то можете її придбати. Багфікси зрозуміло. Ну і у нас лінійка скінів, яка з'являється в цьому патчі, окрім Ковен Сіндри, яка доєднується до всіх цих попередніх ковен, це кавові няшки, виходить, якось так, які будуть готові робити з вас латте-арт прямо на лейні і в першу чергу, звісно, Рамбл, тому що чемпіон зараз просто в неадекватному стані, подивіться просто, що він робить на чемпіонаті світу. До речі, скін прикольний, мені дизайн насправді дуже подобається, і я думаю, що він реально готовий з вас робити так, капучино на тій лінії. Джинкса, ну, знову ж таки, цікавий скін, хоча, мені здається, у неї плюс-мінус схожих вже вистачає якось в плані дизайну, тим не менше. Поппі, тут все теж зрозуміло. Ну і, звісно, Лулу, подивіться, який кексик гарний, який гарний кексик, ну, просто імба. Власне, ось такий ось, власне, ось такий ось Ковен Сіндра, ну, подивіться, ось такий ось, як я міг її пропустити. Вибачаюсь, дуже сильно вибачаюсь, дуже сильно вибачаюсь. Ковен Сіндра теж, ну, гарний, гарний скін, нічого не можу сказати. Намальовано гарно, хоча в грі мені прям сферки не супер сподобалися, вони якісь занадто пласкі видалися, на мою думку, але знову ж таки, у неї, ну, не тільки цими трьома сферками, ну, одні пласкі, інші не дуже, якби компенсація балансу в всесвіті все ж таки є. Власне, ось такий ось вийшов патч 13.21, є певні цікаві зміни, є якась, напевно, нова варіативність по чемпіонам по ролям, але загалом не дуже він впливовий, можливо, наступному буде більше всякого цікавого, окрім Heartsteel скінів. Heartsteel скіни, пам'ятаємо, виходять в наступному патчі 13.22 вже за 2 тижні, мені здається, може за 3, але зазвичай за 2. Не пропустіть. Що ж, побачимося на тому наступному патчі, побачимося на трансляціях чемпіонату світу Worlds 2023, які в мене на Twitch проходять майже щодня. Доєднуйтеся до Telegram-каналу, посилання на нього знайдете в описі, так що не загубите будь-які анонси, якщо підпишетеся на нього. Дуже дякую вам за увагу, дякую за можливі ваші вподобайки та навіть коментарі під цим відео. Ну і, звісно, все буде Україна.